Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про кнопку бабло. І розпочнемо з таких слів, що кнопка бабло – це феномен або тріумф людської фінансової безграмотності. Дуже багато людей шукають цю кнопку, думають, <clears throat> як її знайти, як її натиснути, думають, що ось вони зроблять пару кліків і вони зроблять мільйон. Але, на жаль, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це закінчиться тим, що люди втрачають кошти, вони втрачають ті кошти, які накопичили, або, не дай Бог, ще втрачають чиїсь кошти, або кредитні кошти, влазять в проблеми, і тоді закінчиться все плачевно. Чому люди шукають кнопку бабло? Тому що вони хочуть швидко дуже розбагатіти. Як на мене, це чисто моя суб'єктивна думка, що цієї кнопки не існує. Не існує тому, що все в цьому світі пов'язано з людською працею, пов'язано з якимись стараннями. Для того, щоб щось мати, потрібно щось зробити. Комусь більше, комусь менше. Але все одно потрібно або мати зв'язки, або мати якісь таланти, за які люди готові платити, або ще щось. І навіть блогери, які ми думаємо, що вони там нічого не роблять, просто кайфують, ні, вони пройшли великий шлях, вони створили свою аудиторію, там інфобізнесмени, інфоцигани, хто кого на-, як називайте, але вони пройшли шлях. Просто так їм довіряють мільйони і не платять дуже багато грошей за ті курси. Ну, просто так людина не віддасть там дві-три тисячі гривень, п'ять тисяч гривень за якийсь курс. Тому ми повинні пам'ятати, що кнопка бабло – це <clears throat> якась ефемерна річ, якої не існує. Давайте відкинемо це. І постає питання, а як же нам заробити мільйон? Або на чому все-таки заробити? На чому вирватися із цих фінансових проблем і як покращити своє становище? Давайте, <clears throat> я думаю, багато хто чув, що неможливо заробити мільйон, його можна тільки вкрасти. Я думаю, в нинішній час ця думка не, не є правильною, тому що заробити можна мільйон, заробити можна своїм розумом, фізично можна заробити мільйон. Наприклад, коли ти якийсь спортсмен і дійсно високооплачуваний там. Також, якщо подивитися на блогерів, то мільйонники-блогери, вони навіть на рекламі мають дуже гарні кошти. Якщо брати гривнею мільйон, то це вже не є проблемою при нинішньому курсі. Доларовий, звісно, більше, але я думаю, що все досягаємо, всього можна досягти. Якщо подивимося, наприклад, таких більш фінансових наших блогерів серйозних, їх, продивитися їхній шлях, то дуже багато чого допомогла, звісно, рефералка, дуже багато кому допомогли. Наприклад, біткоін, коли хтось купив вчасно і на ньому дуже вистрілило, ну, крипта багатьох витягла, я знаю.
Тому у кожного свій шлях. Ви не зможете пройти заново його шлях. Ви не можете, не зможете повторити Інстарлінга або там Діаса, або мільйонера за сім років. У них свій шлях, у вас свій, ви його не повторите. Тому берете відповідальність за кожен свій крок, який ви зробите, за кожну втрачену гривню або долар, який ви втратите або заробите, і починаєте працювати вже сьогодні. Чи варто ризикувати, щоб заробити цей мільйон швидко, да? От як в тій кнопці бабло нажав і виграв? Ні, я думаю, не варто, тому що великі ризики несуть за собою великі втрати. Поки ви молоді, звісно, ви можете ризикувати більше, але коли ви вже там, в віці тридцять-сорок років, вже ризик потрібно зменшувати, тому що на вас велика відповідальність ззаді, в когось сім'я, у когось вже батьки в преклонному возрасті, їм треба допомагати. Тому, якщо ви молоді, да, пробуйте ще щось, намагайтеся, але зразу попереджаю, що всі казино, всі там один ікс бет і все остальне, воно не потрібно. Воно не потрібно, тому що там ви просто втратите кошти. Е, обучайте, знаходьте свій скіл і за допомогою нього вже можете заробляти. YouTube дає непоганий заробіток навіть зараз. Е, всі соцсеті, якщо правильно ними користуватись, дають дуже хороший заробіток. Наприклад, е, зараз ми обслуговуємо вантажні авто, і е, соціальні мережі вони дали нереальний буст в клієнтах. Тобто, якщо раніше це там сарафанне радіо, було там якісь обяви в газетах або ще десь, то зараз достатньо записати п'ять-шість роликів і у вас вже є клієнти. Тобто є зараз дуже багато інструментів, за допомогою яких можна все-таки ставати краще, швидше розвиватися і швидше заробляти. І більше. Тобто великі гроші заробляються на великих об'ємах людей. Ви не зробите в себе там, обслуговуючи двох-трьох клієнтів в місяць там в якійсь ніші, ви не зробите так багато коштів. Тому вам потрібно масштабуватись. Тому кожен день потрібно покращувати свої, свої розумові здібності, фізичні, все остальне. Якщо сидіти на дивані, звісно, можна тільки на, на, якусь, на якесь чудо сподіватися. Але якщо ви встанете і почнете щось робити, чи той самий YouTube, чи почати десь працювати на удаленки, там, монтувати якісь відео, фото і все остальне, ну, фріланс якийсь, створення сайтів чи ще щось, будь-де можна зацепитися. Роботи завжди буде. Для тих, хто майстер, для них робота буде завжди. Тому перше моє побажання — не шукати кнопку бабло, а стати майстером в своїй ніші. Чи в фізичній праці, чи, наприклад, на комп'ютері, чи онлайн якийсь заробіток. Якщо ви будете майстром, на вас завжди буде попит. Тому, люди, збільшуємо свій скіл. І такий фініш підведемо. Чи існує все-таки кнопка бабло? Дивіться, якщо колись комусь із вас трапиться така нагода, що ви купите якусь монетку або щось інше, що в майбутньому з'явиться, наприклад, да, яке буде стоїть п'ять центів, і воно вистрілить вас до двадцяти до, до долара, тоді я скажу, що так, кнопка бабло існує і ви в неї попали. А поки у вас не буде такої можливості, на жаль, кнопки бабло, мабуть, в прямому розумінні сенсу цього слова немає. Тому не шукайте кнопку бабло, а ставайте вже краще сьогодні, починайте заточувати свій скіл, починайте щось робити, YouTube, сайти, програмування, що хочете. Набувайте руку, набувайте досвіду, і вам не потрібна буде кнопка бабло. Ви вже будете ходяче бабло. Всім удачі, всім пока.